Близько сорока великих та малих молочних компаній десятого серпня нагодували всіх охочих молочною продукцією. Протягом одного дня в рамках свята Всеукраїнський день молока. Кияни та гості столиці з'їли та випили близько тридцяти тонн молока та молочних продуктів. Широкий асортимент смачної та корисної продукції представила торгова марка «Молокія» Тернопільського молокозаводу.
Порівнюючи з минулим роком, організація краща. Е, Можливо, також відіграло свою роль те, що цьогоріч е, безкоштовний вхід.
Компанії залишились задоволеними організацією свята та кількістю відвідувачів. Крім того, Молокія запросила діток на міні-ферму з телятами, козами, поні та кроликами. Під торговою маркою «Лактель» компанія «Лакталіс Україна» презентувала вітамінізоване молоко, яке особливо корисне дітям. Також на святі розважав гостей Лев Локо Моко, одного з кращих брендів дитячих йогуртів в Україні.
Ми представляємо саме молоко «Лактель», яке містить ну, вітамін Д, Д три, який допомагає засвоювати кальцій організму, не містить сухого молока і добре для здоров'я.
«Лакталіс Україна» підготував і цікавий пізнавальний атракціон – потренуватись доїнню. Щоправда, не на справжніх, а на механізованих корівках. Від бажаючих не було відбою. Торгова марка «Заріччя» представила новинку – згущене молоко «Насолода», яке скоро з'явиться на полицях магазинів.
На День молока мы привезли для деток, а также взрослых широкий ассортимент молочных консервов и новый вид продукции называется «Насолода».
Увага! І запитання, от зараз. Е, о, давайте, цікаве запитання. Скільки літрів молока?
Крім того, компанія встановила дерево бажань, де всі охочі залишали записки бажання. У нелегкий час більшість писала про мир та спокій в країні. Прийшлася до смаку і новинка в асортименті кефірів торгової марки «Слов'яночка» компанії «Вімбільдан».
Ми привезли новинку лагідний кефір, ряженку, сметану та домашній сир.
Гості свята охоче зупинялись та фотографувались біля їхньої фотозони. Компанія «Терафуд» ознайомила дітей та дорослих із закваскою, ряженкою, кефіром, шоколадним маслом та сирами, шинкою і грибами торгової марки «Ферма», кисломолочним сиром, кефіром, йогуртом та новинкою – лактосоком «Актуаль» пригощала всіх компанія «Данон».
Праздник в целом отличный, дети счастливы, люди рады. Мы сегодня представляем э, творог, кефир, э, йогурты. Также у нас появился лактосок.
Також на дітей чекав захоплюючий атракціон «Ангрі Каус». Компанія «Мілкі Ленд» годувала охочих смачними сирами та маслом торгової марки «Добряна». Компанія Organic Milk, яка працює на ринку всього два місяці, ознайомила відвідувачів із продукцією. Її особливість – молоко, сири, кефіри тощо виробляються на основі екологічно чистих технологій, починаючи з поля і закінчуючи фасуванням.
Ми працюємо тільки два місяці. Що ми робимо е, якісні молочні продукти, куди не додаємо нічого, окрім органічної сировини молока, заквасок і е, у продукти, які необхідно, органічно використовуємо сіль або органічний цукор.
Увага! Диви, як це за Барбі зараз розігрують. Всі подарунки. Це у нас молочна продукція пішла. Зараз ми поповнюємо холодильники. Я б радив би зараз давати відповіді тим людям, які зараз збираються сходити на обід додому. Ну, або зараз на пікнічку поїсти. Давайте.
Скористалася нагодою презентувати продукцію і компанія «Кагма». Там переконані, такі свята необхідні, адже споживачі повинні знати, хто і де виготовляє для них продукцію.
Незважаючи на те, що ми присутні фактично на усіх ринках Києва, навіть не знають, що є така фірма. От у нас є ексклюзивний продукт Симбіомакс. Він на основі закваски Симбітер з лікувально-профілактичними властивостями.
Офіційним вантажним перевізником виступив департамент «Фреш Логістик», компанія «Рабен Україна», яка надала рефрижератори для зберігання продукції.
Компания Рабен Украина, логистический провайдер и транспортный э, партнер мероприятия. Мы помогаем всем участникам мероприятия э, и сюда доставить свою продукцию, и хранить.
Крім того, перевізники порадували діток великим надувним батутом. Також зону розваг допомогли організувати компанії «Клаас», «Пьотінгер» і «Делаваль».
В цьому році вперше вирішили взяти участь у цьому заході. І я можу сказати, що це дуже благородна справа. Думаю, що наступного року обов'язково будемо приймати участь і бажаю всім гарного дня і всього всього найкращого.